Два катка, вони розбиті, нема нічого, бачите. Тобто тут дуже, дуже великі пошкодження. першого вересня через дах залетіли ракети, це були «Іскандери». Ледова арена знищена вщент. Це дитяча юнацька спортивна школа, і в якій займалися понад сімсот дітей, сорок тренерів. Це хокей, фігурне катання, шорт-трек. Це була найсильніша школа у нас в місті Харкові. Тут багато шайб, клюшки є. Форма, ви ж бачите, ковзанки ми знаходили. Ну, тут много чого є із обладнання спортивного. Це підвал, бачите, до, до землі пробито все. Все оборудовання, яке працювало, яке робило. Тут десь навіть у нас є машина для заливу е, льда. Ось вона от там десь під завалами, вона дуже коштовна така і дуже класна. Ну, поки ми її витягнути не можемо. Це біда для харківського спорту, для харківських спортсменів, тому що льда зараз в місті Харкові нема.